По-перше, звичайно, неприємно програвати, але тим не менш, твій коментар по сьогоднішній грі проти Славії.
Було дуже важко. Славія дуже хороша команда, силова, нав'язала нам боротьбу і було дуже важко.
Ненад Лалатович на прес-конференції зауважив, що тоді, коли мала забивати Славія, не забила, а забила ті моменти, коли ми десь зіграли не так, як треба. Згоден з тим, от, наприклад, другий м'яч не обов'язковий був.
Да, згоден, трошки не вистачило концентрації в кінці, бо на 80-й хвилині пропустили, потім на 94-й, десь трошки не до кінця дограли.
На твою думку, ось такий рахунок 2-0, він залишає нам шанси на наступну зустріч?
Звичайно, залишаємо. Ми будемо віддавати всі сили в Любліні, щоб відігратися і пройти далі в груповий етап Ліги Європи.
Зараз знов нас чекатиме дорога до Ужгороду, у неділю гра з Минаєм. Що скажеш з приводу Минаю і чи вистачить ось цього невеличкого часу для відновлення?
Ну, я думаю, що вистачить, бо у нас дуже добрий штаб лікарів, і ми вже зараз починаємо відновлюватись одразу після гри. І я думаю, ми встигнемо підготуватися до Минаю.
А з приводу Минаю, чого чекаєш?
Чекаю важкої гри, бо нам треба тільки перемога.